Виконуємо номер три із домашньої самостійної роботи номер шість підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Яка з нерівностей є правильною? У нас нерівності, де порівнюються два від'ємних числа, нуль і від'ємне, і від'ємне і додатнє. Із двох від'ємних чисел буде більшим те число, модуль якого менше. Мінус два і мінус три. У числа мінус два модуль два, у числа мінус три модуль три. два менше, ніж три. Отже, із двох від'ємних чисел більшим буде те число, модуль якого менше. Наша нерівність перша є правильною. Перевіримо другу нерівність. Мінус один менше за мінус сімнадцять. Із двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менше. Дана нерівність неправильна, бо буде більшим число мінус один, у нього модуль один, а у числа мінус сімнадцять модуль сімнадцять. Від'ємне число завжди менше за нуль, у нас навпаки. І від'ємне число завжди менше за додатнє, у нас навпаки. Отже, у нас одна правильна нерівність – це А. Записуємо відповідь. Мінус два більше за мінус три і варіант відповіді А. Номер три із домашньої самостійної роботи номер шість підручника «Математика шість» виконано.